Карлівському історику краєзнавчому музеї діє виставка Історія мобільного телефону присвячена 51-й річниці. винайдення першого у світі мобільного портативного телефону. На виставці представлені експонати, які розповідають як розвивався мобільний телефон, як розвивався зв'язок мобільний. Також тут представлені мобільні телефони, які були першими у світі, це 80-ті, 90-ті роки. Ну і до до першого айфону, де історія мобільного телефону розповідає, як рухався взагалі світ. На, на цьому прикладі можна зрозуміти, як взагалі розвивалися технології, і до чого все прямує в майбутнє. Тому Ще раз запрошую на виставку, яка буде діяти до кінця весни. історико краєзнавчий музей заснований в 1967 році, спочатку як музейна кімната при районному будинку культури. Музейний фонд тоді налічував близько тисячі експонатів. Згодом музей отримав звання народного. З 2002 року музей розміщується в окремій будівлі, а саме поштово-телеграфній контурі 1914 року. В десяти залах музею представляється історія Карлівського краю, її, е, також історія видатних людей і, і їхні досягнення. Сьогодні музей налічує 11 тисяч експонатів. Тому щиро запрошую всіх, хто цікавиться історією, історією Карлівського краю, і взагалі історією, Запрошую в Карлівський музей, крім неділі та понеділка.